Я вітаю своїх підписчиків каналу Чарівна Магія Життя і гостей каналу. Сьогодні 11 січня, чудовий день. А почати мені хотілося б з таких слів. Кожного, кожного з вас я обіймаю і кожному, кожному з вас я промовляю. Ти найкраща у світі людина. Це так просто. Це так просто пригальмувати на повороті, щоб пройшов пішохід, тоді його пальто і ваше сумління будуть чисті. Це так просто сказати дитині, яка розбила ялинкову іграшку: нічого, малюку, це на щастя, а не кричати півгодини, ніби вона розбила не кульку, а ваше серце. Це так просто зателефонувати мамі сьогодні, а не потім. Це так просто стати після вистави і аплодувати стоячи. <clears throat> Ваші ноги витримають, не бійтеся, а артистам буде дуже приємно. <clears throat> Оплески їхня нагорода, іншої у них немає. <clears throat> Це так просто залишити свою думку при собі, якщо ви з чимось не погоджуєтесь. А енергію, яка йде на отруйні зауваження та коментарі, витратити на творення. Це так просто бути вдячним і говорити «дякую» за те, що вам поступилися місцем, швидко відповіли на ваш лист, погодились з вами пообідати, бо, якщо чесно, вам ніхто нічого не винен, ні батьки, ні діти, ні колеги, ні друзі. Це так просто сказати «ні» всьому, що вам не близько, людям, які роблять боляче і не поділяють ваші цінності, грубіянам та брехунам, поганій музиці, нудним книгам. Поважайте себе. Ні Усьому, що вас руйнує, так, усьому, що робить вас щасливим. Адже це так просто відправити СМС з текстом «Кохаю тебе». Просто так, без приводу, бо вам пощастило, що у вас є кому написати ці слова. Це так просто порушити правила, виявитись смішним, проспати чи одягнути найошатнішу сукню в сірий день. І зі святкового сервізу їсти омлет і гречневу кашу. Дивно, але з таких маленьких речей, з усіх наших дякую, нічого страшного, я з тобою, люблю тебе, я тобі радий, складається наше просте, але таке бажане для кожного людське щастя. І нехай воно завжди буде присутнє у вашому житті. Ну що ж, продовжимо. 11 січня, 12-й лунний день. Продовжується цей час. <clears throat> Наповнений любов'ю, мудрістю та усвідомленням. Сьогодні відкривається особливий канал зв'язку з Всесвітом, дозволяючи нам звернутися із щирими проханнями та глибше пізнати свою душу та навколишній світ. Енергія дня пробуджує співчуття, щедрість та прагнення до благодійності. Спрямуйте свої думки до вищих сил, попросіть про мудрість, терпіння і внутрішню силу. 13-й місячний день починається о 13 годині 9 хвилин і триватиме до 14 години 12 січня. Символ дня – колесо, кільце. Цей день присвячений духовним пошукам, відродженню та глибоким змінам. Він уособлює нескінченний цикл життя, нагадуючи нам, що будь-яке завершення – це лише початок нового шляху. Сьогодні Всесвіт дає можливість звільнитися від старих зобов'язань, позбутися зайвого вантажу та наповнитися новою енергією.
Це час для пізнання, навчання, аналізу минулого. Дозвольте собі усвідомити отримані уроки та використати їх для свого зростання. Рух та активність допоможуть вам направити потужний потік місячної енергії у творче русло. Будьте відкриті до світу. Сьогодні ви зможете легко залучити сприятливі події та людей. Масові заходи, публічні виступи та ділові переговори виявляться особливо вдалими. Це хороший день для фінансових питань та просування ідей. Проте уникайте судових розглядів та різких змін у житті. Зміни роботи чи місця проживання сьогодні може виявитися невдалою. Якщо ви давно хотіли звільнитись від шкідливих звичок, то цей день ідеально підходить для того, щоб розпочати новий шлях. 13-й місячний день дає потужний імпульс очищення, дозволяючи звільнитись від старих уподобань. Слухайте своє тіло. Сьогодні можна дозволити собі більш ситну та поживну їжу. Організм легко засвоїть корисні речовини. <clears throat> Побалуйте себе чимось смачним, але здоровим. Це день оновлення та омолодження. Енергія рухається особливо активно, наповнюючи тіло та дух силою. Приділіть час догляду за собою. Відвідайте лазню, спа чи косметолога. Стрижка у цей день принесе не лише оновлення зовнішності, а й зарядить вас свіжою енергією. Оновіть гардероб, додайте яскравих фарб у своє життя. Це допоможе відчути легкість та впевненість. Колесо – символ космосу, руху та джерела сили. Сьогодні між світами стають межі між світами стають тоншими, дозволяючи глибше відчути свій зв'язок з вищими силами. Завершуйте старе, відпускайте те, що вже віджило і не потрібне. Цей день визволення та творчої наснаги. Перенаправте енергію всередину себе. Зцілюйте внутрішню дитину через мистецтво, музику, рукоділля. Довіртеся потоку натхнення. 11 січня відповідає будинку фінансів, колективної енергії та бізнесу. У цей день важливо залучити грошову енергію. Попросіть когось дати вам гроші в руки, навіть символічну суму. Це створить вібрацію достатку та збудує потужний фінансовий потік на весь рік. Створіть карту бажань, намалюйте мандалу, зафіксуйте свої мрії у матеріальному світі, усвідомте, що ви творець своєї реальності. Дозвольте космосу, дозвольте колесу оновлення закрутитись, наповнюючи ваше життя новими можливостями. Нехай цей день принесе вам гармонію, світло та натхнення. До зустрічі!